Молода мультимама Олександра має маленьких двійнят – доньку Кіру та сина Кирила. Каже, що виховувати одночасно двох малюків одного віку нескладно. Все так само, як і у інших батьків, проте потрібно вдвічі більше енергії. В неділю вона зі своїми двійнятами відвідала захід, організований волонтерами для мультибатьків та їхніх дітей у одній з міських кав'ярень.
Вони в мене ще домашні, в садочок не ходять, і тому для них це таке от масштабне свято вперше. То вони йшли з таким азартом, вони хотіли дуже малювати, вони творчі в мене. Тому вони завжди відносяться до таких мероприємств з таким з цікавістю.
Ідея зробити таке свято виникла у Ольги Рись не випадково. Вона сама є мамою двійнят, веде інтернет-блог для таких же батьків, як і сама. От і напередодні новорічних свят у неї виникла думка зібрати разом батьків та їхніх дітей. Двійнята розмальовували вже готові імбирні пряники. До того ж вони мали можливість створити печиво за своїм власним дизайном, хоча й під керівництвом професійного шеф-кухаря.
Я, я роблю, роблю.
Це прянички?
Да, прянички. Рукавицы сделал.
То ти сам таке придумав зробити?
Так.
Да? А кому ти його подаруєш?
Э,
Чи сам з'їси?
сам.
Сам?
У нас вже є готові пряники, дітки будуть їх розмальовувати і паралельно будуть з тіста викладати формочки, ми будемо їх випікати. Тут подивимося, якими вони вийдуть, ці, ці прянички, але мені здається, що діткам буде дуже цікаво розмальовувати їх, тим більше, що керувати цим процесом буде досвідчена людина.
Окрім смачних майстер-класів, діти мали можливість порухатися та пограти в різноманітні ігри.
Дітки ще приготують спеціальні святкові пакетики для своїх різдвяних пряників, пограються в різні ігри. Зараз вони складають пазли, потім у них буде ходьба на великих ногах, та великими, будуть лишати великі сліди і покидають сніжки в сніговика і прикрасять ялинку.
Загалом на свято було запрошено десять мультиродин. Разом зі своїми дітьми батьки мали змогу створити новорічний настрій та маленькі символічні подарунки для себе на згадку про цей день.